Шановні платники, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я хочу у короткій відеоконсультації вам розповісти про особливості заповнення податкових накладних, починаючи з 1 січня 2017 року. І тільки в частині заповнення реквізитів УКТ ЗЕД та коду відповідно до Державного класифікатора послуг. Отже, у зв'язку з численними вашими запитаннями ми відповідаємо, що ДФС України у своєму листі номер 1312 від 20 січня 2017 року відповіла, як правильно заповнювати податкові накладні, починаючи з 1 січня в частині заповнення цих кодів. Отже, хочу нагадати, що з 1 січня внесено зміни до 201 статті Податкового кодексу і зобов'язано буквально всіх платників заповнювати код УКТ ЗЕД, це що стосується постачання товарів, та заповнювати коди послуг відповідно до Державного класифікатора продукції та послуг. Але платники, у них виникла така проблема, що в діючій редакції форми податкової накладної відсутні такі поля для заповнення коду для послуг. І у зв'язку з цим ДФС України надало роз'яснення, що оскільки діюча форма податкової накладної не містить окремого поля для відображення коду послуги, як ви бачите, то відповідно код такої послуги тимчасово не заповнюється. І відсутність коду послуги згідно з державним класифікатором продукції та послуг податковій накладній, які складені з січня 2017 року до набрання нової чинності відповідних форм, а форми ці також є вже проект до форми податкової накладної, незабаром вона вже буде затверджена, не буде вважатися за помилку. Тобто податкові накладні будуть легітимні як для постачальника такої послуги, так і для покупця.
Також ДФС України зазначає, що код УКТ ЗЕД повинні заповнювати всі платники податків, які постачають товари, не менше 4 знаків. А постачальники акцизних товарів та імпортних товарів повністю зазначають весь код УКТ ЗЕД, тобто 10 знаків. Також все це вищевказане стосується і розрахунків коригувань, які складаються вже після 1 січня 2017 року, незалежно від того, чи були складені податкові накладні, на які складаються такі розрахунки коригування до чи після 2017 року. В той же час хочу сказати ще про ті операції по нарахуванню умовних зобов'язань відповідно до статей 198 пункту 5 цієї статті та статті 199 з нарахуванням умовних зобов'язань. То відповідно ні код УКТ ЗЕД у цих податкових накладних з умовним постачанням, ні код послуг в них не зазначаються. Отже, шановні платники податків, ми хочемо вас заспокоїти, що, по-перше, нагадаю, що також немає штрафних санкцій за невірне вказання коду УКТ ЗЕД до кінця 2017 року. Отже, ДФС України зазначило, що податкова накладна буде повністю легітимна і, відповідно, без коду послуг. І це все виправиться в новій формі податкової накладної. Отже, бажаємо всім успіху. До побачення.